Люблю я дуже квіти малювати, траву зелену, дерево, росу. І я вчуся світ безмежний пізнавати, й казкову, дивну, райдужну красу, що є навколо, в рідному куточку, у лісі, в полі, водограї є, у лузі і на кожному горбочку щось дивне, неповторне і своє. Люблю я дуже світ цей малювати, у небі сонце, що тепло дає, в малюнку хочу щастя передати, що у природі нашій всюду є. Малюю небо і дивовижні квіти, і літній дощик, і м'яке тепло, і щиру пісню, що співають діти, і щастя, щоб у кожного було. Вірші Надії Красоткіної, а малюнки мої.